Так, це у нас Bluetti ac200max. Він не вмикається, трохи вже його тут підрозібрав. Силова, схожа, така ж сама, як на 200. Простой. Плата керування трохи вже відрізняється. Маємо Bluetooth модуль тут. І трішечки інакше зроблена сила, ну, плата керування. Все остальне вроді так само. Короткого нема, до речі, по входу інвертора, чому не вмикається, не зрозуміло. Зараз вийму, подивлюся. Це у нас Bluetti ac200max. Це той, котрий не вмикається, у нього якби все добре, але він, на жаль, не вмикається. Думаю, що питання до екрану. Зараз спробуємо замінити екран на китайський. Подивимось, що з цього вийде. Дисплей підійшов, Bluetti ожив. Тільки у нас трішечки яркость слабша, ніж на оригінальному дисплеї. Ну, в цілому можна працювати. Зарядку також бере, вдова 450 Вт. У нього, видать, на борту є енергонезалежна пам'ять, тому що дата і час у нього зберігся. Зарядився до 100%. Зараз його разок розрядю, потім заряджу і буду віддавати. Так якби все працює.